Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
За спокій і блаженну пам'ять його Господу помолимось. Господи, помилуй. За тих, що плачуть, сумують і сподіваються на любця свого, молитвою Пресвятої Преблагословенної Владиці нашої Богородиці і Приснодіву Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих. Оцього дитя я сам провожав. Він був вхожий в наш дім, дружив з моїм сином, з отцем Владиславом. Помагав і мені. Взагалі добра душа.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Смертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сергій народився 24 листопада 1998 року у селі Успенівка Брагінівської громади. Навчався і закінчив школу в місті Лозова Харківської області. Потім проживав у родині свого батька в Петропавлівці, де навчався в Петропавлівській філії Межівського ПТУ. 19 років пішов на строкову службу, служив у Києві. З дитинства захоплювався спортом, відвідував спортивні секції, бокс, самбо, карате. Допомагав своєму батьку у фермерстві, бджільництві, овочівництві, працював і на будівництві. Сергій був одружений та мав сина. У липні 23-го року Шаламов Сергій був призваний до Збройних сил України та став на захист батьківщини. Сергій був старшим навідником механізованого батальйону окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України. Усі висловлюємо співчуття всім рідним і близьким. І будемо завжди пам'ятати нашого героя Сергія.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять військовослужбовця, солдата-навідника механізованого відділення військової частини А-4741 Шаламова Сергія Володимировича. 29 січня Сергій загинув від отриманих поранень, несумісних з життям, внаслідок військових дій поблизу населеного пункту Роздольне Волноваського району Донецької області. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою, вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають! Слава Україні!
Ми всі схиляємо голову у смутку, у сумі перед Сергієм. Дякуємо йому за кожен новий день. Він захищав вже кожного з нас. І спомин добрий про нього залишиться в тому, що ми пройшли сьогодні. Він був доброю, щирою дитиною, просто хлопчиськом. І назавжди залишиться таким в нашій пам'яті. У нього дуже було багато мрій, сподівань, надій. Йому б тільки жити, кохати, рости свого сина, але клята війна його забрала від нас. Схиляємо голову скорботі.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде?